Черкас. У селі Білозір'я Володимир Лашкул – інвестор, який реконструював стадіон, будує футбольну академію і немов би ставить собі пам'ятник при житті. Якби не одна проблема. Після старту цього проекту дітей зі школи перестали пускати на сільський стадіон. На сільському стадіоні діти тепер не проводять заняття з фізкультури. Але для тих, хто йде у футбольну команду, Лашкул створив максимально комфортні умови. Безкоштовне навчання для дітей і навіть безкоштовно видають екіпірування. Проєкт з реалізації навчально-тренувального корпусу має почати функціонувати вже цього року. Також Володимир Лашкул утримує футбольний клуб «Черкаський Дніпро», який має усі шанси вже наступного року зіграти у еліті українського футболу. На майбутнє готує ще один проєкт, як він сам сказав, своєрідний Лас-Вегас на березі Дніпра у Черкасах. Місце, яке називають Долиною Троянд. Саме тут має з'явитися п'ять футбольних полів, офісно-готельний комплекс, яхт-клуб і тенісні корти. За передачу шести гектарів землі під цей проєкт ще мають проголосувати місцеві депутати. Але в громадськості вже виникають питання.
Основне питання – доступ до, до водойми. Основне питання, чи потрібно саме в центрі міста ці, ці поля, чому, наприклад, там десь подалі їх не винести. І третє питання, чому безкоштовно місто могло отримати багато грошей. Називають суму а, десь, ну, не менше чотирьох мільйонів доларів має коштувати ця земля біля Дніпра, а її віддадуть безкоштовно. Ну, і ще питання про яхти. Ну, теж стосовно, є, є така підозра про те, що тут хочуть зробити, ну, щоб це насправді а, також не для футболу, а для того, щоб, ну, тут розвивати якісь інші речі. Яхт-клуб чи щось таке.
На останніх виборах Лашкул-старший став депутатом Черкаської обласної ради. У своїй декларації дві тисячі чотирнадцятого року вказав суму майже тридцять чотири мільйони гривень в одному з банків, цінних паперів на півтора мільйони гривень та розміри внесків у статутний капітал товариств на одинадцять з половиною мільйонів. Додаємо сюди ще нерухомість, яку він здає під офіси в Києві, майже п'ятсот квадратних метрів, приблизно за чотириста тисяч доларів. Квартира у новому будинку у центрі Черкас – п'ятдесят тисяч доларів. Елітний «Мерседес» дві тисячі чотирнадцятого року випуску – сто тисяч доларів. Та автобус «Hyundai» вартістю триста тисяч доларів.
Загалом майже три мільйони доларів. Це без урахування яхти Володимира Лашкула, яку ми чомусь не знайшли у декларації. І мало не забули, будинок по сусідству із чинним президентом України у Конча-Заспі. Ціна півтора мільйони доларів. п'ятнадцять хвилин їзди від Києва. Селище міського типу Козин, поруч з Конча-Заспою. Затока Дніпра, спокій. Саме тут знаходиться маєток скромного функціонера українського футболу Володимира Лашкула. Проте підійти до його угідь не так то й просто, тому ми подивимось на них з висоти пташиного польоту. Автомобілі, яхти, футбольний клуб та маєток у одному з найдорожчих місць України. Володимир Лашкул попрацював з усіма президентами Федерації футболу України від Банникова до Павелка. Сьогодні пан Лашкул живе немов у казці. Тільки от в українського футболу справи не настільки казкові, як у її чинного віце-президента Еф Еф У Володимира Лашкула.